Людоньки, всім привіт! Маю зізнатися, що вже доволі давненько я, викладаючи відео про нові моделі автомобілів групи ВАГ, в коментарях зустрічав однотипні коментарі, які зустрічаю і по сей день, тому що знову починаю публікувати нові моделі <laughs> автомобілів групи ВАГ, де люди скаржаться на незручність користування функціями автомобіля через сенсорний екран. Типу, все на сенсорі, це незручно, це непрактично і так далі. Я частково з вами погоджуюсь в цьому питанні, тому що вважаю керування найбільш важливими системами автомобіля, які змінюють його характер їзди чи відключають якісь функції там антибукс, стабілізації, дійсно треба залишити або у вигляді однієї окремої механічної кнопки, натискаючи на яку ти одразу відчуваєш зміну, або навіть якщо і сенсорно, то це все рівно має бути окремо виведена кнопка, щоб не ходити, не шукати там, як з профілю режиму їзди еко перейти в спорт. Поки ти це зробиш, тебе вже обженуть давно люди, які їздять на більш старому автомобілі, але мають кнопку, в якій це робиться швидко. Або, наприклад, ви десь в снігу застрягли, зайшли, відключили антибукс, щоб, може, в ручному режимі виїхати, все зробили, потім пішли викопувати автомобіль зі снігу, повертаєтесь назад, вмикаєте запалювання, ця функція знову автоматично ввімкнена, її треба знову знайти в меню, почекати, поки завантажиться мультимедіа, декілька кроків по меню зробити і відключити. Ну, це я те, що швиденько зміг придумати, привів вам як приклад. І те, що я вважаю, що має бути винесено окремо. До речі, нещодавно з'явилася новина, що будуть чи то карати, чи то банити автовиробників, які все перевели в сенсор і немає можливості щось змінити швидко механічною чи окремою, наприклад, клавішею. Сьогодні я хочу в цілому, чому це відео зародилося, тому що знову почитуючи коментарі негативні стосовно там огляду Cupra Formentor і оцього Cupra Leon, що знову мультимедіа на сенсорі, це незручно, маю сказати, що конкретно про ці мультимедіа, саме в Cupra чи в Seat, я такого сказати не можу. Серед групи ВАГ маю сказати, що це, мабуть, одні з найзручніших мультимедійних систем, які керуються сенсорним чином. Зараз покажу, як і чому я так вважаю, тому що це не перший автомобіль цього бренду, на якому я покатався. Мене це дещо засмучує, тому що така зручність, мені здається, має бути в флагманах, там Passat, Golf, чого немає. Ну та, є тільки в рестайлових версіях восьмого Гольфа і в бі дев'ять Passat, але, вибачте, це автомобілі вкрай свіжі, чому цього не було доступно там з дев'ятнадцятого року в восьмому Гольфі. Хоча це флагманська модель, мені здається, таким чином компанія намагається просунути бренд Seat, чи тепер вже Cupra, <laughs> і надає йому ті фішки, ну, які реально треба було б запхати в гольф, і цим самим гольф би був ще популярніший. Це моя виключна думка, я б, в принципі, таку зручність робив би на всі моделі. І давайте покажу чому, але для початку попрошу вас долучитись до важливого збору на РЕБ-пристрій для наших захисників, які працюють за кордоном. Ворог палить їм автівки, без яких виконання їхніх задач є вкрай складним. Тому, друзі, давайте долучимося і допоможемо нашим захисникам бути більш захищеними. Всі реквізити є під відео. Дякую всім, хто долучається і допомагає. Погнали тепер говорити про мультимедіа.
Ми бійці тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону, які виконуємо бойові завдання на території противника. Для ефективного виконання бойових завдань нам вкрай необхідні засоби електронної боротьби. Просимо всіх небайдужих доєднатися до збору. Кожен ваш донат наближає перемогу. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Отже, такий вигляд має меню мультимедійної системи, коли вона запустилась, і ви натискаєте клавішу меню. До речі, клавіша меню виведена на екран в окремому місці, вона тут завжди е, знаходиться. <laughs> І що мені перше нагадує, ну, це вигляд цього меню, це лаунчер на е, смартфонах Samsung. Можу помилятися, але мені здається, він дуже і дуже схожий. Напишіть свою думку, до речі, в коментарях. Далі, що цікаво, крім того, що от є окрема клавіша виклику меню, повернення до нього на будь-якій практично сторінці, це те, що є вгорі такий верхній бар або смужка стану, так би мовити, з якої швидко можна викликати налаштування кондиціонування. Там вімкнути його або вимкнути, наприклад, або перейти в якийсь із там режимів, налаштувань чи ще чомусь подібному. До речі, от такі режими теж є доволі таки зручними для тих, хто ну, трішки не розуміється з тим, як і куди треба вмикати напрямок дмухання дефлектора, коли вмикати, наприклад, кондиціонер, щоб прибрати зайву вологу з салону і так далі. Тобто от вони розробили, так би мовити, для чайників режими, які починають працювати і давати те, що людині треба, з одного натискання. Це дуже круто. Ну, тобто, це меню доступно постійно на екрані, тобто не треба тиснути окрему клавішу кліма, чекати, поки воно з'явиться. От вгорі натиснули і в тебе все відкрилось. Ну і окрім цього, ще є оці клавіші, які не мають підсвітки, отут для того, щоб регулювати температуру чи, наприклад, ну, от, регулювати гучність мультимедійного пристрою. Ну, якось так це виглядає. Тут постійно є у нас годинничок знаходиться, тут у нас налаштування рециркуляції повітря в салоні або зовні, якби одна зона, або навіть не одна зона, натискаючи сюди або сюди, у нас викликається регулювання температури по обом зонам, і тут у нас з'являється клавіша синхронізації. Тобто зручність по керуванню сенсорному саме системою кліматичною, вона доволі таки непогана. Я не скажу, що це якось супер незручно, виведено і працює швидко, на відміну від Golf вісім, наприклад, де треба окремо натиснути клавішу кліма, потім з'являється в тебе, вискакує кліма, і потім ти вже на екрані щось обираєш. Тобто все, в принципі, робиться на одному місці. Якщо ти робиш це в русі, щоб не промазати, можна взятись отак за екран, і тоді ти потрапляєш туди, куди тобі треба. Це коли автомобіль хитає на швидкості, такий невеличкий вам лайфхак. Далі, ще одна зручність – це те, що внизу у нас виведені окремі іконки якихось функцій, які ми можемо швиденько викликати, не заходячи в головне меню і не шукати їх тут. Ці іконки, вони налаштовуються. Отак треба затиснути, потримати, і тут з'явиться те, що вам треба. Наприклад, та от функцію ви хочете прибрати, ви прибираєте, замість неї виводите, наприклад, що у нас параметри руху є, навігація є, Мультимедіа є, це радіо або носії. Ну, та, можна додати full link, наприклад, в швидкому доступі, щоб він одразу, ви отак тиснули і все відкрилось, не треба було йти в меню, потім шукати там десь гортати ще full link. Тобто налаштовується окремо оця е, лінія, оця смужка, і це дуже круто, тому що ти під себе можеш налаштувати виклик функцій доволі таки швидко. Саме найголовніших функцій, якими ти користуєшся. От приїхав, подивився статистику, наприклад, по поїздці. Та? Можна там за короткий термін чи за довгий термін. От. І одразу повернувся швидко в full link, наприклад. Чи зайшов у вибір режимів. Тут він, ну, якби трішки дивно. От те, що я говорив про основні функції, там вимкнення якихось асистентів, от тобі треба декілька кроків зробити, та? Це дещо незручно. А вимкнення, наприклад, профіля їзди чи зміна профіля їзди. Вимкнення, дивіться, треба, щоб вимкнути антибукс чи систему стабілізації, а її можна було вимкнути отут, наприклад. Так, off або спорт зробити, але все рівно це декілька дотиків, дивіться, один раз і другий раз, потім обираєш третій раз, натискаєш. А так, якби в тебе була механічна кнопка або сенсорна окрема на вимкнення системи стабілізації чи курсової стійкості, ти б це швидше набагато робив. Це те, про що я говорив, і це от ті функції, які я б вивів на окрему клавішу. Ну, але отак воно працює. Але і це ще не все, тому що отут є швидке меню, яке також кастомізується. Треба потримати руку і можна обрати теж вивести сюди, що тобі треба. Давайте спробуємо налаштувати, що мене більше бісить, це те, що гібрид, наприклад, запускається постійно. Коли ти сідаєш, вмикаєш запалювання, він постійно вмикається в режимі електромобіля і постійно випалює тобі батарейку, якщо ти хочеш її, наприклад, притримати на пізніше, щоб вона в тебе була заряджена. Він тобі цього зробити не дає, він постійно на батарейці, і тобі для цього треба, от дивіться, якби цього меню не було, тобі треба зайти от сюди в автомобіль, акумулятор, акумулятор, і тільки тут ти можеш робити якусь зміну, якби налаштування. А так, завдяки тому, що ми можемо вивести на головну сторінку, ти можеш переходити з електро на гібрид от прямо з цього екрану, який в тебе доступний постійно. Далі, що ще я б сюди вивів? Те, що мені цікаво, коли їдеш, я б спостерігав, наприклад, за навігацією. Вона вже тут є, на іншому екрані, мабуть. А ну-ка, чекайте, де вона заховалася у нас тут. Ну, власне, ви зрозуміли. Тобто оці речі. От, я б хотів дивитись статистику по витраті, та? Від заправки, можна швидко перейти тривалий період, від запуску. І це все доступно от з цього екрану, не треба нікуди ходити. От ти сюди виводиш те, що тобі найважливіше, і залишаєш. Це стан автомобіля, тут виводяться там якісь помилки чи проблеми, чи повідомлення важливі. Його теж можна замінити на щось, ну, наприклад, більш важливе. От можна ще одну кнопку автомобіль, там паркувальний асистент, викликати звідси те, що тобі швидко потрібно.
От. І отаким чином профілі теж сюди виводяться. Будь ласка, звідси швидко можна налаштовувати профілі, змінювати. Бачите, я говорив, що бажано мати окрему кнопку, але завдяки цьому зручному меню і можливості такого налаштування ми профіль можемо отак змінювати з екрану, тільки єдине, що він має постійно бути виведений. Так, це щось у нас фонова підсвітка, ні, не треба. Але, ну, як бачите, реально дуже і дуже зручно налаштовується меню конкретно. Раз, два, оця річ статична, тобто кондиціонування, та воно, в принципі, має бути доступним. Це те, про що я говорив, що от сіатівське меню, чи тепер вже купрівське меню, воно є, на мою думку, одним із найзручніших, тому що ти його можеш кастомізувати. У мене навіть така думка з'явилася, що вагівці потоваришували з розробниками андроїдів, <laughs> тому що, ну, щось подібне можна згадати, можна побачити саме на смартфонах. Настільки детально і настільки глибоко можна змінити е, налаштування меню. О, можна кондиціонування теж сюди вивести, щоб не заходити отак сюди, потім аж вибирати, що тобі треба. У тебе є поруч от окреме меню, де ти можеш змінювати, наприклад, розумний клімат, те, що я говорив, в ноги дме, там на вікно, що швидко виконує дію, яку тобі треба, або швидко змінювати, наприклад, швидкість обертів, або переводити отак в авто прямо звідси. Ну, тобто, це реально зручно. Тобто, я не скажу, що от е, такий варіант сенсора, він є незручний, але не всі виробники мають такий сенсор навіть в групі ВАГ, не всі моделі мають такий зручний алгоритм налаштування меню, як має цей Cupra Leon, наприклад, чи Cupra Formentor. Ідентичне меню Formentor, єдине, що там екран на декілька дюймів більший, що ще зручніше стає. Коли тут доступна функція Android Auto, чи точніше Full Link, це Android Auto CarPlay, у неї є виклик однією клавішею, вона відкривається практично на весь екран. Це все знаходиться з точки огляду водія практично, ну, якби на лінії капоту, тобто ти торпеду практично не бачиш. Зараз камера трішки не так встановлена, але ну, реально це дуже зручно, коли так встановлено, і це реально дуже круто. От. Це те меню, про яке я говорив, що воно, мабуть, найзручніше, якщо ми говоримо про сенсор. Чого тут не вистачає, це підсвітки цих клавіш. Ну, це, в принципі, стандартно, це те, що змінилося у рестайлових версіях, там, наприклад, Гольфа. Здається, і у Formentor вже, і Leon з'явилися рестайлові з двадцять четвертого року, і ці речі їм нарешті зробили підсвіткою. Це те, заради чого варто робити рестайл <laughs> автомобілям своїм. Одразу до цього додуматись, мабуть, не можна. Ну, власне, пишіть ваші думки, як гадаєте, чи зручне таке меню, що б ви змінили, якщо б користувалися сенсором, чи зробили б так, як раніше в Мерседесах, Audi, бі ем дабл ю був цілий такий інженерний калькулятор на торпедо, <laughs> для якого треба було окреме навчання проходити, запам'ятати, де яка клавіша знаходиться, чи отака річ дійсно є зручною. Що думаєте про окремі механічні клавіші для виконання якихось конкретних важливих задач, там відключення асистентів, перемикання профіля їзди і, наприклад, там керування стабілізації антибуксом. Вивели б чи лишити от в такому вигляді, як воно є тут. А ну чекайте, от асистенти є, фонова підсвітка. Немає. А, от у нас є, ми можемо подивитися, що ще є якісь повідомлення. А що за повідомлення треба потримати, і тоді відкривається... Ні, чекай, не так. А, треба двічі клацнути. І тоді відкривається головне меню. Так, відчинено двері і елемент живлення в ключах. Ну, як на мене, доволі зручно. Я цими автомобілями покористувався доволі таки немало, не вперше вони переїжджають, і от навіть відео вирішив записати, щоб вам про це розповісти, тому що, на мою думку, це круто. Пишіть ваші думки, власне, друзі, внизу. Все, що я хотів, я вам показав. Гадаю, гадаю, цього достатньо. От, тут ще така панель приладів, налаштування якої теж потребує окремого кунг-фу. Давайте покажу, про що мова. Тут дуже багато виглядів, і тут окрема сторінка от, може бути налаштована окремо. Права сторона, середня, ліва сторона теж налаштовується. Тобто тут в нових версіях не тільки мульті-, мультимедіа круто працюють, а ще і цифрові панелі приладів з керма. Реально тут дуже зручно можна вивести собі інформацію різного роду і спостерігати. Власне, друзі, якщо таке відео вам було цікаве, інформація була корисна, тисніть вподобайку. Якщо не знали, якщо думали, що все так погано прямо, тисніть вподобайку. Думки, коментарі, як би зробили ви, як зручно вам, пишіть внизу в коментарях. Обов'язково підтримайте важливий збір. Реквізити є під відео, в блоці опису. І до нових зустрічей. Дякую.